Всім привіт! Мандаринка Сергіївна сьогодні підговорила мене, щоб ми провірили ще оцю бруківку в співвідношенні 1 до 4. Тобто один цементу, 4 піску. Підійдіть сюди. Дивіться, що вона з себе представляє. Чому вона крепко держиться? Тому що вона лягає на щебінь, як бачите. Отака товщина самої бруківки. І послухайте цей звук. Вона вистоялася більше 2 неділь, напевно. І зараз спробуємо її розбити і подивимося, бо багато дуже коментарів, що вона розсипеться, що вона дуже хліпка і їй через рік буде капздець. Покажи сьогодні, скільки ми влупили бруківки. Це просто колосально. Десь тут метра 4, напевно, квадратних, може й 5. Але суть в цьому. Розбиваємо. Беремо китайський молоток 300 грам і пробуємо. Ого. Так, тепер дивимося. Подивіться на цю структуру. Вона є міцною. Так, вона не є кращою, ніж тротуарна плитка, але ця бруківка має право на життя. Напишіть, чи хотіли би ви зробити отаку красу, як в мене за спиною, у себе на подвір'ї. Говорю сразу, ніхто ноги ще не поламав і не збирається ламати. Якщо буде ожеледиця, то буде слизько на любій поверхні, будь то бетон, асфальт чи земля. Всім гарного дня!